В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Бог не є Бог мертвих, але Бог живих. У Бога всі живі, сказав Господь садукеям, що не вірили у воскресіння мертвих. І сьогодні, поминальна субота, ми молимось, поминаємо своїх спочилих. І це якась, якась не нова настанова, не якась вигадка. Поминання спочилих існувало з перших днів існування Церкви Христової, з часів апостольських. Недаремно апостоли заповідали нам при святих тайнах, при страшних тайнах згадувати спочилих. Вони знали, що від цього буває велика користь для них і велика втіха. Так сказав Іван Златоуст. Це перше століття існування Христової Церкви. І поминання померлих знала і старозавітня церква. Важко перечисляти приклади, але я вам розкажу, був Іуда Маккавей, який возносив молитви за прощення провин тих, що полягли на полі бою. І сьогодні оті криваві жнива, що прийшли на нашу країну, спонукають нас приносити безкровну жертву за всіх загиблих, закатованих, безвинно вбитих отців, братів і сестер наших. Немає більшої любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Так сказав Господь. І ті, хто віддали своє життя за вітчизну, вони керувалися не ненависті, а любов'ю, любов'ю до свого краю, до своєї землі, до своїх дітей, зовсім не ненавистю до ворогів, що відрізняє нас від ворога нашого. І ми знаємо, що, знаємо і віруємо, що наші молитви в ті дні, які положила церква молитись за спочилих, в ці дні наші спочилі чують нас, бо вони живі у Бога.
І людина, коли помирає, вона не зникає безслідно. Душа її продовжує жити. Тіло наше, воно з землі взято і повинно повернутися в землю. Душа, вона живе і без тіла, продовжує жити. Тіло складається з багатьох елементів і тому приречено на розпадання. Душа має устрій простий і неділимий. І вона не може ні зруйнуватися, ні померти. Тіло не може ні рухатись, ні діятись, ні діяти, коли душа його залишила. Душа може перебувати поза тілом, і тому наші померлі чують нас, чують наші молитви. І, можливо, можливо, саме сьогодні, в цей момент, вони конче потребують нашої молитви. Вони ждуть, коли ми прийдемо сюди, коли ми щиро помолимось, бо Бог приймає всі молитви, які приносяться з вірою і любов'ю. Не хочу вас, браття, залишити в незнанні про померлих, щоб ви не горювали, як ті, що не мають надії. Так сказав апостол, писав апостол до Солунян. Ті, що не мають надії, ті, що не вірять, вони ні, ніколи не знайдуть спокою. Вони горюють, вони в скорботі перебувають і залишаються невтішними. І споглядаючи наше життя, таке нетривке, таке, як швидко воно проходить, як швидко воно, як швидко все минає, як ми будуємо плани на майбутнє, а вони руйнуються. Тихе життя мирне перервалося війною, і всі наші плани зруйновані, і все наше життя пішло шкереберть. І отак чорні хмари затьмарюють наш небокрай. І ми вже думали, ми не гадали, ми не ждали такої біди, яка прийде до нас. І ви подивіться, що поряд з багатством злидні, поряд із здоров'ям хвороби, і здоров'я нічим не захищено від тих хвороб. І саме життя може в будь-який момент перерватися смертю.
Як сумно дивитися на нетривкість нашого життя. Ще сумніше бути невтішним при цьому. Де шукати втіху? Чим ми можемо втішитись? Тільки вірою в те, що зі смерті людина не помирає, а життя продовжується і життя наше вічне. І оцією надією ми повинні жити. І от тоді вона джерело спокою, джерело впевненості в нашому житті. І коли ми, ми займаємось багатьма речами, але оця думка про вічне життя, про те, що за гробом людина продовжує жити. І у нас буде за гробом суд, бо всі ми або засудим, засуджені будемо, або виправдаємось. Ну, звичайно, наші Бог приймає молитви за тих, хто в вірі спочили, за віруючих. Ну, а родичі наші, які хоч і не в побожності, але не в остаточному злі, перейшли в інше життя. І, мабуть, душі їх мучаються на тому світі, і каються вони, а виправити нічим не можуть. Вони, мабуть, прагнуть того, того добра, до якого вони байдужі були на, в земному житті. Чим ми можемо допомогти нашим спочилим родичам, нашим близьким? Ну, знову звертаємось до Златоуста. Він каже, допомогою може служити тим, хто хоч і недостойний був, але Бог чує наші молитви, якщо ми будемо приносити часті молитви і роздавати милостиню. Про це не забувайте, що ми повинні творити добрі діла людям нашим. До остаточного страшного суду ще можна якось змінити участь наших померлих. І не забувайте, що вони ждуть нашої молитви, ждуть нашого приходу в церкву. І оця думка повинна завжди бути в нашому серці. І найперше, понад усіх турбот займати наш розум не минущими проблемами життя нашого земного ми повинні захоплюватися, а саме цим, життям вічним. Недаремно ми кажуть, чекаю на воскресіння мертвих, на життя майбутнього віку. Амінь.